Єновина, друзі, кінець «Слуги народу» та єдиний вихід Зеленського – уряд національної єдності. Дослухайте до кінця. З'явилось опитування КМІС, я не буду все розповідати, а тільки одну частинку. Оцініть діяльність фракції в українському парламенті. На вашу думку, діяльність такої фракції у Верховній Раді скоріше йде на користь Україні чи перешкоджає розвитку держави? Партія Порошенка тридцять вісім людей відсотків відповіло, що йде на користь України, тридцять шість перешкоджає розвитку держави. Голос тридцять три йде на користь, двадцять сім перешкоджає розвитку держави. Батьківщина двадцять п'ять йде на користь, сорок вісім відсотків громадян вважає, що Тимошенко перешкоджає розвитку держави. Ну, її партія. І найгірше – це «Слуга народу». двадцять п'ять відсотків вважає, що йде на користь їхня робота, а п'ятдесят два відсотки вважають, що вони перешкоджають розвитку держави. Ну і платформа «За мир» – це О П З Ж п'ятнадцять на користь, сорок три не на користь. І знаєте, що найцікавіше? Хто це зробив? Це зробив Зеленський, Офіс президента, тому що всі, ну, невдалі речі, всі провали влади завжди спихували, ну, публічно, інформаційно, через марафон, через своїх журналістів на депутатів. От навіть вчора чи позавчора вийшло розслідування, ну, депутатів, які пов'язані з Офісом президента проти Гетьманцева. Ну, що він там пов'язаний з росіянами, таке давно, давно говорять, і що в нього там квартира у Франції і так далі, тому подібне. Тобто йде повна війна, якби і знищення рейтингу е, депутатів. І знаєте, про що це говорить? Ну, Зеленський нищить сам себе, тому що як перебрендувати партію, як її не назовеш, навряд чи вона отримає серйозний результат в наступному парламенті. Тобто вони втратять е, владу. І от е, в цьому опитуванні є частинка, що більшість людей, громадян України, підтримують створення уряду національної єдності. Ну, то, що вимагає Порошенка, пропагує, ну, тому що хоче попасти до влади. І, як на мене, в Зеленського практично немає шансів. Якщо зараз вже розвалюється «Слуга народу», а вона вже розвалюється, тому що Зеленський з ними не зустрічається, бо вони не хочуть його слухати, прем'єрка не зустрічається, тому що нема про що говорити взагалі. Якщо вони атакують своїх депутатів через своїх журналістів, ну там іде війна абсолютно. І єдиний шанс, як взагалі утримати державу і утримати владу в державі, в нього – це створити уряд національної єдності. А для цього що треба зробити? Віддати різним депутатам з різних фракцій посади в уряді. Не такий уряд, як зараз нас Свириденко приходить в Верховну Раду і розповідає, що не можна зменшувати зарплати чиновників, ми не зможемо найняти професіоналів. А військовим по двадцять тисяч нормально, вони суперпрофесіонали мають бути за двадцять тисяч лікарі, вчителі і так далі, тому подібне. Це взагалі ганьба. Ну, подивимося, як це буде розвиватись, але я думаю, що «Слузі» кінець і Зеленський помірно, по чуть-чуть втрачає повністю свій вплив і владу. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.